Цього року Балта разом зі своїми жителями та гостями святкувала свій двохсот п'ятнадцятий день народження. Вражало те, що з сьомої години ранку і до пізнього вечора люди були захоплені виром святкових подій. Тож день був надзвичайно насичений, сповнений різними заходами. Знімальна група Балінформкомпанії намагалась побувати всюди. Одним з таких заходів був ярмарок квітів та осінніх композицій, творчих робіт навчальних та позашкільних закладів міста та району, народних умільців.
Я бачу у вас надзвичайно гарні ляльки. Це не настільки традиційний е, вид мистецтва у нас в Балті. Розкажіть, будь ласка, е, коли ви почали ним займатися і що вас надихає?
Таким видом роботи я займаюся недавно. У нас в школі працює гурток «Умілі руки», і от коли треба було в школі провести акцію «Друге життя побутових відходів», ми е, думали, щоб нам представити на цю акцію. В хід ішло все, абсолютно. І відморожена різноманітні палички, і, е, як сказати, сухі квіти, ну все абсолютно. І спало нам на думку зробити ляльку. Ляльку із колготок. Звичайні колготки, набиті синдепончика трошечки, і можна виробити ось таку гарну ляльку.
Ну, а як же ви зробили лице?
Личко, все це виробляється голочкою, потім чуть трошечки прикрашається десь, десь губки, десь брівки. А єдине, що для м'якої іграшки у нас закуплено є очки. Ми приклеїли очки <laughs> уже звичайно фабричні.
Навчально-виховний комплекс Балтська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер один імені Олеся Гончара ліцей щиро вітає вас з Днем міста. В цей святковий день ми презентуємо вам оберіг, символ процвітання, добробуту, краси та миру. Пшениця – багатство нашого краю, хай квіти яскраві його процвітають, горобина здоров'я і силу дає. Від горіхів волоських міцним хай стає, часник від лиха балтян захищає, яблуко молодість нам зберігає. Тож, хай кожна українська хата має все, чим земля наша балтська щедра й багата.
Наступним етапом програми святкування була творча зустріч місцевих поетів-краєзнавців та бардів, яка носила назву «Балта поетична», де були представлені вірші, в яких поети милуються рідним краєм, пісні, поставлені на музику. І взагалі, це свято слугувало нагодою зустрітись та поспілкуватись місцевим митцям.
Вже панує осінь, і дерева в золоті, а на площі нашій чималенько молоді, і людей в літах, дітлахів багато. Зібрались усі, щоби місто вшанувати, бо таке знаменне свято відмічаєм. Щиро з святом цим вас усіх вітаємо. І сьогодні рідні дві прозвучать нам мови, і серця схвилює поетичне слово, хисту і натхнення, буде в нім поєднання. Вам вірші читатимуть члени літоб'єднання, бо у творчості своїй ми йдемо не навмання, недаремно Володимира Куликівського, земляка-поета, гордо носимо звання. І в віршах сьогодні буде такий зміст: Балта наша від усіх найкраще місто.
Станеш тут на втоптаних дорогах і, здається, повертаєш шир. Гострий тупіт коней прутконогих, дзвін гарячих скрещених сокир. Над рікою билися пожари, згарищами бойової мгли, і тому це місто яничари іменем химерним нарекли. І ще од віків сурових до цієї мужньої пори влітку тонять у червоних зорях теплоокі, сині вечори, і, піднявши пружнолисте віття в шелесті новітньої доби, згадують опалені століття у парку прадавньому доби. Балто, Балто, мила донестями, що тобі єлейна похвала, коли ти вишневими руками Україну матір обняла? І вона тобі подарувала зеленаве плаття верболіс, стан стрункий садами підв'язала, річку стрічки заплела до кіс. І тримають руки твої звичні неважку сокиру боротьби. І тобою зрошені пшеничні, наче в міді вилиті снопи. Через відстань зелено без краю вас не можу розрізнити я. Хто на мене у степу чекає? Ти чи, може, матінка моя?
Поезію в Балті любили, шанували завжди. Ще в тридцятих роках минулого століття у Балті було створено перше літературне об'єднання. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році літературне об'єднання очолив Семен Романович Цванг. В різні відрізки часу керували літературним об'єднанням Петро Бондарчук, Людмила Шелех, Михайло Гершкович. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з ініціативи секретаря Спілки письменників України Олеся Лупія Нашому літературному об'єднанню було присвоєно звання поета-земляка Володимира Куликівського. В травні дві тисячі одинадцятого року літературне об'єднання очолив поет Олександр Скрипник. А в грудні цього ж року воно було зареєстровано на державному рівні.
Зараз ми хочемо запросити до слова голову літературного об'єднання Балтщини імені Володимира Куликівського Олександра Борисовича Скрипника. Поезія в його життя прийшла ще в дитинстві. Його літературним наставником був Семен Романович Цван. Олександр Борисович випустив збірник поезії «Моя Україна». Олександр Борисович, будь ласка, просимо.
Дорогие земляки, в этот день, День города, мне, как председателю литературного объединения имени Владимира Куликовского, выпала большая честь от себя лично и от имени членов литературного объединения поздравить вас с этим праздником и пожелать здоровья и процветания. Мы сообщество творческих людей и как никто понимаем значение слова, ту силу, которую оно несет в себе. Понимая это, мы ясно видим поставленные перед нами, перед нашим литературным объединением цели и задачи. Это формирование духовности жителей Балтщины и особенно подрастающее поколение. Это пропаганда произведений писателей и поэтов нашего края. При литературном объединении действует литературная светлица, где проводятся презентации, дни памяти, литературные встречи, на которые я вас всех приглашаю. Позвольте мне открыть нашу встречу своими стихотворениями под названием «Краса моей України и Балтская земля». Україно, квіте калиновий, земле рідна, краю неозорий, найкращий край квітучої землі. Ночами завжди снишся ти мені. Кругом ліси, гори і долини, я бачу зорі, роси щоднини, стоять в полях достиглі пшениці, від щастя сльози течуть по лиці. Слова рідні і пісня поміж нами, пісня волі лине над ланами, і рідна мова моя не чужа. Радію з цього я, немов дитя. Мудрість і натхнення сила, чи не знаєш відкіля? Ти людей таких зростила, наша Балтська земля. Предки тут жили чудові, сильний духом родовід, хоч і різні були мови, Балту берегли від бід. Чую шелест очерета, знаю кодими секрета, знаю заховані скарби біля плакучої верби. Не прошу їх мені віддай, бо і так люблю свій край. Вишень, яблунь білий цвіт, я багатий на весь світ. Балто, Балто, краю милий, я тут виріс, я щасливий.
Голова міської ради ветеранів Олексій Васильович Мельник – людина цікава, він автор восьми поетичних збірок.
Олексій Васильович часто друкувався і друкується в районній, в обласній газеті. В його творчості переважає військова тематика, а все ж він з задоволенням пише вірші про наш рідний край, рідне місто. Вам слово, Олексій Васильович.
Всех с праздником и дай Бог вам здоровья. Любимому городу пою. Ах, Балта, милая, родная, к лицу тебе любой убор. Вот каланча в лучах играет, а вот красуется собор. Люблю бродить по переулкам, ведь каждый чем-то знаменит. И запах не французской булки, а хлеба балтского манит. Пускай надолго я уеду в края чужие города, но я вернусь к тебе с победой, к тебе вернусь я навсегда. Меня зовет к себе речушка, и старый парк к себе зовет, и каланча собой, и пушка, и старый Балтский хлебзавод. Холодный ветер вдруг задует, листву посыплет со двора, кукушка в парке не кукует, а в Балте снежная пора. Седые тучи ветер гонит, по небу веером шаля, на речке мостик тонет, воды набравшись, как всегда. Столетний дуб стоит угрюмый, о чем-то с ветром говоря. Фонтан застыл, давно закрытый, колышет только каланча. Пустынно, нету перехожих. В Саланге пятнадцатого февраля не слышно говора захожих, афганцы бравых завсегда.
Дозвольте з вами поділитися деякими своїми віршами. Балтяночки. Із часів прадавніх місто славиться красою принцес гордих, що личенько вмивають росою. Чарівниці вкраїночки, славні росіянки, ніжні, милі євреєчки, палкі молдаванки. То красуні балтяночки зустрічають світанки. Ще не встигне зійти сонце, вони вже в роботі. Про сім'ї гніздечка дбають в щоденних турботах. Працелюбні вкраїночки, вмілі росіянки, настирливі євреєчки, круті молдаванки. Роботящим балтяночкам всміхаються ранки. У життєвім круговерті всі дні пролітають, а приходить надвечір'я, пісню заспівають чорнобриві вкраїночки, русі росіянки, білолиці євреєчки, смуглі молдаванки. Голосисті балтяночки почали співанки.
В сім'ях лад тримають міцно ніжною рукою, миром, дружбою, натхненням, вірою святою. Заповзяті україночки, щирі росіянки, сердечні євреєчки, щедрі молдаванки. В життя віру надихають мудрістю балтянки.
Ще одним епізодом з Дня міста, який зазняла знімальна група Балінформкомпанії, стало нагородження секретарем міської ради Тетяною Матлашевською обдарованих дітей Балтщини.
За второе место награждается грамотой, призом э, Салатян Уляна. Желаем тоже дальнейших успехов творческих, здоровья и всяческих благ. Третье место в конкурсе занял Стадник Максим, ученик шестого класса Плосковской загальноосвітньої школы. Дальнейших успехов. Ждем на выставках в Балте.
Перше місце в конкурсі малюнків на тему «Балта – моє рідне місто» посіла учениця школи номер один ліцей Паращук Олександра.
Олександра, скажи, будь ласка, в якому конкурсі ти приймала участь, яке місце ти зайняла?
Я приймала участь в конкурсі «Балта. Мій рідний край» і е, я зайняла перше місце.
Скажи, будь ласка, ти просто захоплюєшся малюванням чи ходиш в школу мистецтв?
Я просто захоплююсь малюванням, е, ходжу на гуртки в нашій школі, її ведуть Ната... Порощук Наталія Валеріївна. Я б хотіла побажати жителям гарного настрою, здоров'я, щоб вони завжди були е, життєрадісні життю і ніколи не хворіли, завжди були веселі.
Гості з Польщі, які завітали на День міста, були з гарним настроєм, адже їх дуже вразили українські вишиванки, а також надзвичайно гарні картини, які ніби оживали.
Ви сьогодні в рамках делегації знаходитеся в нашому місті. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від міста і що б ви хотіли побажати мешканцям міста та гостям цього свята?
No, jesteśmy pierwszy raz w Bałcie. No, jest tu troszkę inaczej niż u nas, ale jesteśmy bardzo mile zaskoczeni kulturą, tradycji i, i tym pięknym świętem, które mieszkańcy dzisiaj obchodzą.
Мы первый раз в городе Балта. Мы очень рады, что мы здесь приехали вместе с вами, принимаем участие в вашем мероприятии.
No, my również mamy piękny obiekt sportowy, ale wasz stadion jest bardzo ładny.
У вас такие дружественные отношения к нам и гостеприимство большое. Нам очень нравится здесь, и мы думаем, что еще сюда вернемся и приглашаем, конечно, вас нам.
Bardzo nam się podoba, w jaki sposób zorganizowaliście sobie to święto, zainteresowaniem mieszkańców tutejszych. W naszym rejonie również są, jest kultywowana tradycja w tym zakresie.
Нам очень нравятся эти картины, которые так прекрасно покрашены. У нас здесь такая деревня э, Залипье, и там почти каждый домик покрашенный э, цветочными мотивами, и это нам очень...
Mamy piękną wieś malowana, malowaną Zalipie. Tam jest kultywowana tradycja właśnie malowania w charakterystyczne wzory kwiatowe różnych rzeczy.
Мы, мы видим, что так как э, у вас у нас тоже, тоже есть э, похоже.
Людмила Петрівна, щойно польська делегація дивилася ваші вироби, і їм дуже сподобалося вишивання. Скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся і хто вам привив любов до цього?
Професіонально цим не займалась, не навчалась на вид цього мистецтва. Я навчилася сама по книгах, по літературі. А мабуть, любов до Рукоділля, до цієї праці такої нелегкої, тому що це нелегка праця. Привили, ну, мій рід, бабуся моя дуже гарно вишивала, крючком в'язала.
У вас є техніка і вишивання хрестиком.
Техніка вишивання хрестиком також це я навчалася сама. Я вітаю всіх балтян зі святом, бажаю творчих злетів, наснаги і саме головне здоров'я.
Лариса Іванівна, ваша станція натуралістів завжди приймає участь у їх виставках. Що сьогодні ви пропонуєте до уваги Балтщини?
Ми презентуємо квіткову композицію, квітковий символ Балтщини рідному місту від юних флористів районної станції юних натуралістів. Це прапор нашого рідного міста, який зробили саме керівники гуртків та вихованці Балтської районної станції натуралістів, використавши для створення цієї композиції осінні квіти хризантеми, які прикрашають наше рідне місто. Також ми представляємо на нашій виставці і флористичні роботи з насіння, з квітів, технік, які виконані в техніці ошибана. Також виготовили композиції з тканини, це прапор рідного міста та герб рідного міста. Вся ця виставка нашому рідному місту в день його народження.
А що б ви хотіли побажати мешканцям нашої Балти в такий день?
Звичайно, здоров'я, сімейного благополуччя, успіхів, творчої наснаги, всього самого-самого найкращого. Рідному місту, звичайно, процвітання, щоб воно завжди було таке прекрасне і з кожним роком ставало все краще і краще.